Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську програму «Мир вам» з Івано-Франківська. В студії Володимир Родим'юк і наша нова гостя з новою темою. Шановні добродії, прошу знайомитись, наша гостя Оксана Цюняк, місто Бурштин. А наша тема «Як проходити через страждання». Вітаю, Оксану, Івано-Франківську.
Вітаю.
Багато людей в нашій країні, по суті, вся країна, весь український народ, навіть ті, які виїхали, вони проходять через страждання, випробування, лихо і біду. Як проходити цей час, як жити в цей час? Що робити?
Я перш за все хочу привітатися з нашими телеглядачами, побажати їм хорошого дня і подякувати Богу, що я маю цю можливість свідчити зараз про Бога. Дякую йому за те, що свого часу я навернулася, він торкнувся мого серця. І велика привілегія жити з Богом, і особливо в теперішній час, коли йде час війни, ми маємо цю змогу спілкування з ним і у ньому черпаємо сили, і тільки у ньому бачимо вихід, бачимо результат, який мав би він дати у цій війні.
Отже, що робити тим, хто проходить страждання?
Ну, я як від себе хочу зачитати слово з Біблії. Так як ми віруючі люди, то ми маємо свій напрямок, і навіть коли приходять ці страждання, ми маємо по Слову Божому це все переживати. Ісус сказав, що страждання зазнаєте в світі. Він не казав, що нам буде дуже легко, дуже добре і все без перешкод. Він нас попереджав, що страждань ми зазнаємо, так як і Він, бувши Сином Божим, Він зазнав страждання і попереджав про це нас. Тому я бачу тільки вихід, коли є ці страждання, щоб надіятися на нього і бути поруч з ним, бо він поруч з нами. Я хочу зачитати слово з Біблії, це послання, соборне послання святого апостола Якова, З 5 розділу, з 13 по 18 вірш. Тут є відповіді дійсно на ці питання. Якщо ми страждаємо, чи коли ми тішимося, чи коли ми попадаємо в якісь труднощі, чи здоров'я немає. Дійсно, цей такий уривок з Біблії нам показує, як ми маємо переходити ці всі труднощі. Яків пише так. Чи страждає хто з вас, нехай молиться. Чи тішиться хтось, хай співає псалми. Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня, ревна молитва праведного. Ілля був людина, подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж 3 роки і 6 місяців. І він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. З цього уривку ми бачимо, що тільки звертання до Бога дає нам у цих труднощах сили. Ми входимо в Його присутність. І от якраз через молитву, я хочу про молитву говорити, що через молитву віри, що з вірою ми звертаємося до Бога, і тільки через молитву віри Він нам дає ці сили у різних труднощах.
Отже, Яків чітко пише, так? Страждає хтось серед вас, нехай молиться. Отже,
Молитва.
ми можемо, звичайно, що людина, коли входить у цей період страждань, а вони є, як я сказав, вже у багатьох людей, по суті, майже всіх, то вона, звичайно, що може просто страждати, просто замкнутися в собі, чи плакати, чи впадати в депресію, чи страждати разом з іншими, скажімо так, явно. Але в цей час страждання можна перейти по-іншому, тобто можна пройти з Богом. І загартуватись в цей час, зміцнитись в цей час і вийти переможцем, щоб ми не були зламані, щоб ми не були ті, які зазнали поразки, ті, які зазнали кого лиха і біди і вийшли надзвичайно побитими. Тому тут важливо, так? Важливо молитися. Важливо молитися. Але коли ми говоримо, що треба молитися в нашій культурі, не тільки в нашій, я думаю, що майже серед кожного народу, це молитва, це, ну, має таке різноманітне значення. Кожен вкладає у слово молитва своє якесь розуміння. Чи будь-яка молитва, вона дієва, згідно Біблії, згідно Слова Божого?
Ну, ми бачимо тут, що написано, що молитва віри, що, по-перше, нам треба мати віру, коли ми молимося, що ми дійсно, звертаючись до Бога, віримо в те, що Він нас чує, віримо в те, що Він перебуває разом з нами і Він свого часу пошле відповідь. І ревна молитва має бути системна молитва, тобто ми маємо не просто один раз, коли прийшли ці труднощі, помолитися і все, а ми маємо молитися, як є написано в багатьох місцях про молитву, і без перестанку моліться, і про молитву є багато написано. Молитва віри з вірою і не перестаючи молитися, тобто і зранку, і вечором. Я хочу сказати про себе, що я вже років 5, напевно, в нас у домі молитви, в нашій церкві є такий молитовний вогник, горить і рано, і вечором. І кожен брат, кожна сестра, і навіть будь-яка людина може прийти на молитву на Бандери 3 у місті Бурштин і помолитися. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа, тому що тільки Він може дати, може почути молитву і може нас підкріпити, тільки Бог через свого Сина, якого Він послав у цей світ. І я переконалася в цьому, коли приходили труднощі, коли є труднощі, на даний час вони і не відходять, буває по-різному. Але у молитві ми знаходимо дійсно цей мир на серці, спокій, тому що ми входимо в цю присутність Божу, і як би не було трудно, ми знаємо, що все контролює Бог, і Він чує нас і перебуває разом з нами. Він казав, що ми будемо переходити через вогонь, але Він разом з нами, чи через води, вони нас не потоплять, тому що Він з нами і Він завжди поруч. І молитва ревна, молитва праведного, як написано, вона дає вздоровлення, вона дає вихід у тих трудних ситуаціях. Хоч вони не завжди відходять зразу ці ситуації, ці труднощі, але в молитві, перебуваючи, ми можемо перейти з Богом разом ці труднощі, разом з Ним.
Отже, у Слові Божому написано, що ми маємо молитися, тобто говорити до Бога, до Бога Отця, в ім'я Ісуса Христа, і все. Так? От тільки до Бога має бути молитва. Друге, це, що має молитва бути з вірою. Так? От якщо ми просто проказуємо молитву, просто проговорюємо, ну це добре, це краще, ніж нічого, так? Але важливо, щоб ми брали участь, наше серце, наш розум, наша душа, участь у цій розмові до Бога. Щоб ми не просто проказали якусь молитву гарну, красиву і добру, і правильну на словах, а думками ми десь далеко літали в інших місцях. Але так, будь ласка.
Це так схоже, як Відносини батьків з дітьми. Так як Бог є наш батько і Він створив сім'ю, він трошки порівнює, не трошки, а багато в чому порівнює відносини шлюбу, як чоловіка, дружини, і так само Ісуса Христа з нареченою, з церквою своєю. Коли є хороші відносини в чоловіка, в дружини, в них є постійність разом. Це не просто десь тільки в неділю прийти у церкву, помолитися, а дійсно, так як в шлюбі чоловік з дружиною хочуть завжди бути разом, якщо це нормальний, хороший шлюб, так і Бог хоче з нами мати цей діалог у молитві. І так можу ще порівняти, як батьки з дітьми. Ми завжди, якщо це хороші батьки, нормальні відносини, ми чекаємо принаймні того дзвіночка від дітей кожного дня і маємо цю радість, коли перебуваємо з ними у спілкуванні. І чи вдома ми маємо це спілкування. Коли погані відносини, то і не хороше життя, і не має так бути. Так само і порівнюючи життя віруючих людей в відносинах з Богом, має бути такі приблизно відносини, як чоловіка з дружиною у шлюбі або дітей з батьками, що постійність і стабільність у відносинах і їхнє спілкування, так само от молитва.
Так, Господь Ісус сказав звертатися до Бога Отче, так? Він, як тато.
Так.
Такі відносини сімейні, родинні відносини мають бути з Богом. Хоча ми знаємо, що Бог суддя, Бог грізний, але Бог є любов. Тому Бог нам відкрився через Ісуса Христа як батько, як Отець. І в нас має бути щира молитва, молитва з вірою, тобто ми віримо, що Бог має силу відповісти нам на молитву. Бог чує нашу молитву, Бог на нашій стороні, і, як тут написано, багато може ревна молитва праведного. Тобто ми маємо бути ревні, тобто старанні, ми маємо прикласти в цьому своє серце так, до цієї молитви. І бути праведними – це не означає, що бути ідеальними. Ну, ми про це ще поговоримо, але як людина стає праведною? Через віру в Ісуса Христа. Ми свої гріхи віддаємо Ісусу, Бог нам віддає свою праведність. В Ісусі ми праведні. Без Христа, без Ісуса Христа ми грішники. Але разом з Христом ми приходимо до Отця разом з Христом. Він наш заступник, наш якби адвокат. Тому що ми самі по собі ми грішні, але з Ісусом ми святі і праведні, будь-яка людина. Але хтось може сказати, ну чи може стати ідеальним таким молитовником, ідеальним чоловіком чи жінкою молитви, щоб нас почув Бог. Як досягти цього ідеалу? Чи це реально досягти цього ідеалу, щоб от, як Ілля помолився, і Бог його почув?
Ну, написано є, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, і кожна людина, яка приходить у цей світ, вона вже грішна через гріх Адама і Єви. Але коли ми пізнаємо Бога і віддаємо дійсно, як ти, брат Володя, сказав, Ісусу Христу свої гріхи, ми віримо в те, що Він забрав наші гріхи на себе на Голгофі, і ми маємо оцю відвагу приходити до престолу благодаті в молитві до Бога. Звичайно, ми не ідеальні ніхто, тому що всі люди, немає ідеальних на цій землі. Якби був, напевно, хоч один ідеал, не знаю, чи Ісус Христос би приходив, але по цьому уривку,
Ідеальний Христос і все.
ми бачимо, що Ілля був людина, така як і ми, і подібна до нас пристрастями, що також він був у тому ж тілі, як і ми, він був людиною, і він помолився молитвою, щоб дощу не було. І дощу не було на землі аж 3 роки і 6 місяців. Тобто ми, дивлячись на Іллю, і є багато таких прикладів, що Божі люди молилися і мали відповідь на молитву, отримували. Так і ми маємо цю відвагу, написано, приходити в молитві до Нього, ми є діти Божі, ми маємо цю привілегію. Знову ж таки, порівнюю, як до нас приходять наші діти, вони навіть бувши не завжди чемними, але ми їх любимо і ми прощаємо і слухаємо. Також і Бог нас вислуховує. І тут зауважте, що написано, що він був подібний до нас, Ілля, пристрастями, але він помолився з вірою. Він мав цю віру, що Бог чує, що Бог відповідає. І дощу не було. І знову ж слідуючий віршик, що і він знову помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. По цьому уривку ми бачимо, що будь-яка людина, особливо віруюча, якщо вона молиться з вірою, то отримує відповідь на молитву. Звичайно, можливо, не завжди так, як вона хоче, по волі Божій, а воля Божа – це Слово Боже, і тут описана вся воля. І все рівно Бог відповість. Навіть якщо це мовчання, все рівно це відповідь. Значить, Богу не угодна наша та якась там, щоб Він дав відповідь на те чи іншу, на ту чи іншу нашу молитву.
Отже, ми маємо в час лихоліття, в час страждання, біди, війни, ми маємо не падати духом, а звертатися до Бога по допомогу. Хто б ми не були, так? Де б ми не були, чи в глибокому тилу, чи десь там на передовій, де війна, де фронт, важливо звернутися до Господа Бога.
Важливо покаятися в своїх гріхах, застрахувати своє життя, тому що якщо життя наше перерветься, ми знаємо, ми з Богом. Ми з Ним примирилися, ми Його діти, Він наш Отець, і ми йдемо до Нього. Щоб в нас була ця Божа страховка. Але Бог може і хоче продовжити наше життя. Це диявол хоче вбити, погубити, вкрасти. Це ворог України хоче нас вбити, а Бог хоче нас зберегти. І тому важливо молитися з вірою, ревно до Бога і не переживати, що я не так сказав, не так красиво сказав. Я, можливо, за коротко сказав чи задовго сказав. Бог хоче, щоб ми мали якусь окреме місце, окрему кімнату і там говорили так, як до отця, до тата, щиро і просто. І, де можна приклади брати, це, я думаю, читати Євангеліє, читати псалми, і ми будемо мати ці приклади, як молитися, так, якими словами молитися. Воно прийде само по собі. Які є побажання нашим глядачам, як підсумок всього сказаного?
Я ще хочу сказати до попереднього, що ти кажеш, як молитись, що ми, може, думаємо, що ми там щось не так скажемо. Навіть самі учні, ми бачимо, просили його навчи нас молитися. Вони не просили навчи нас там проповідувати чи ще щось нас навчи. А самі учні, хоч вони ходили з Христом, але вони просили, щоб він навчив їх молитися. І він їм дав зразок молитви «Отче наш». Я думаю, що всі українці знають, ну, рідко є, що не знають цієї молитви. Це як зразок, як побажання. Я хочу сказати, щоб по цій молитві і люди молилися своїми словами, правда. І які в мене побажання на рахунок сьогоднішньої теми, це те, щоб люди шукали розраду у Христі, що дійсно тільки з Ним, у Христі, у молитві, тільки у цих речах є вихід і підкріплення. Буває дуже важко, буває дійсно нестерпно, і сумніви підходять. Я також людина, як і Ілля написано, також не можу сказати, що мені все легко, але коли приходять навіть ті сумніви, коли приходять страждання, коли приходять труднощі, я стараюся молитися і приносити все до нього. Коли ми входимо в цей діалог з Богом, Він дає спокій на серці, мир на серці. Не кажу, що стає зразу легко, але є цей мир і є ця надія, що Бог з нами і Він все контролює, і все під його керівництвом. І хочу побажати нашим телеглядачам, нашим краянам, щоб вони дійсно перебували в молитві, як вони вміють, як вони можуть, а Бог поведе. Головне до нього звернутися, і особливо за молитву покаяння хочу сказати, тому що тільки вона приводить до спасіння і до теплих, хороших відносин з Богом. Через покаяння Він нас приймає як своїх дітей, дає нам спасіння.
Дякую, Оксана. З нами було, ще є Оксана Цюняк з Бурштина. Хочете знати більше? Я думаю, що ми всі хочемо знати більше. Читайте Слово Боже, читайте Святу Євангелію, читайте Псалми, читайте Біблію. Наступний тиждень у нас буде знову зустріч з Оксаною у цій же порі на цьому ж каналі, але це буде інша тема. Якщо ви хочете бачити попередні наші випуски, дивіться, будь ласка, YouTube канал телепрограми «Мир вам». Ми дякуємо, що ви ставите вподобання, ми дякуємо вам, що ви підписуєтесь на наш канал, і дякуємо, що ви розказуєте про наш канал іншим людям, щоб багато людей мало мир Божий серед страждань. Слава Ісусу Христу!